Все, пан... Пацан.
Все, ти готов?
Поднимите, ну что вы, это самое. Все из Киева. Мотор.
Наша молода команда.
Наша молодая киевская команда.
Вітаю вас з таким чудовим святом.
Щиро.
Щиро, з весіллям вас.
Бажаємо вам
Благополуччя в сім'ї.
добробуту, достатку, да.
Достатку. Як матеріального, так і душевного.
Ніколи в житті не знати ніякого горя, Олександре, Оксано, вам.
Сашка, Ксюшка.
Сашка, Ксюшка.
Всього найкращого.
Ми вас дуже любимо. Ось.
І ви нас любіть.
Е, е, Саша, ми тебе знаємо не так давно.
Але дещо знаємо.
Порівнюючи з усіма цими людьми, які сидять тут, яких ти не тихо, яких ти, яких ти абсолютно не бачив.
Ви їх не бачите, але вони тут є.
Да.
Ось, вони сидять усі тут.
Бо камера спрямована на нас взагалі-то.
Да.
Мовчи.
Там, але ми знаємо тебе порівняно недовго, але ми стали настільки близькими до тебе, і ти для нас. Е, ми хотіли би. Ми хотіли би що?
Щоб ти нас не забував завжди.
Іракет траві!
Щастя, благополуччя, куча-куча діточок вам гарних, таких як ви, таких як ви.
Да, ми хочемо.
Ми хочемо бачити маленьких покалючків, які будуть бігати.
Наступний раз, наступний раз.
Щоб ми приїхали на хрестини сюди.
Тихо! Вот это лишнее.
Чого? Раніше, раніше приїхали.
Наступний раз, коли ми приїдемо сюди, ми хочемо бачити пахалюка або паха... пахалючку, або пахалюча.
Пахалючку, да.
Декілька. Отаких от бігають такі, да. І ми вже такі дядьки.
Ну не знаю, що там вони ж.
Але ми хочемо побачити. От, е, ми зараз абсолютно всі п'яні нахрен.
Іс, іскорку в глазах.
Іскорку в його глазах.
Іскорку в глазах моїх. І ваших теж.
От, Саша, ми тебе чекаємо у Києві.
З Оксаною.
Всі.
З Оксаною.
Андрюха, Костя, Саша і Ілля, ми тебе чекаємо у Києві разом з твоєю дружиною.
І я.
Ось, ми тебе приймемо тепло і Андрій.
І весело, і яскраво, і позитивно, і.
Відсвяткуємо цю зустріч, ти хотів сказати, дай п'ять, брат. Ось, так що ми надіємося на те, що ти все ж таки приїдеш біля того, біля того, після того, як ти це побачиш, да.
Біля після того.
Вот, пий з горла.
І от давайте так, от коли ви будете дивитися це відео, то просто от
Молодим гірко.
Це просто жопа.
гірко.
Молодим гірко!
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 Гірко! Гірко! Гірко! Гірко! Давай я.
Давай.
Це капець.
П'ємо за вас.
Все, стоп.
Ромку візьми,
І все, да?
все.
Та все, хватить сміття.